Привіт усім! Сьогодні, на двадцять друге жовтня, субота, нам випала карта Лицар Жезлів. Це означає, що плани, які не збулися минулих днів, пам'ятаєте, у нас випадала вже лицар жезлів перевернута, я казала, що повідміняються плани, все піде якось не так, зупиняться якісь речі. Сьогодні все піде так, сьогодні піде все швидко, сьогодні хтось зустрінеться з чоловіком, буде мати романтичне побачення з продовженням. Сьогодні буде багато роботи в когось, будуть якісь такі, знаєте, сюрпризи, приховані якісь такі штучки, які принесуть приємності. Тому сьогодні плануйте, плануйте поїздки, плануйте походи, плануйте все, сьогодні збудеться. На фронті, я думаю, також будуть гарні перемоги і гарні новини для нас. Також розповім трошки про день з астрологічної точки зору. Місяць в Діві, він сьогодні сприяє розмовам, контактам, виясненням відносин, тому що сонце в Терезах. Гарно все проговорювати, упорядкувати свої всі справи, навести порядок, лад в домі. Тим більше, що місяць, місячна доба закінчується, завершується. І це якраз дуже добрий період позбуватися старого, упорядковувати, виясняти, доробляти, допрацьовувати, наведіть порядок в документах, в домі, в речах, всьому, що може завадити дальш-, подальшому розвитку подій. Сонце сьогодні в останньому градусі Терезів і вже одною ногою в Скорпіоні. Тому нас чекає трансформаційний період, тому зараз потрібно завершати максимально всі свої справи, особливо в партнерських відносинах.